На самому півночі Пакистану, серед суворих і неймовірно красивих гір Гіндукуша, живе один із найзагадковіших народів світу – калаші. В країні, де домінує іслам, вони зберегли свою давню віру, традиції, обряди і навіть право пити алкоголь, що для мусульманського Пакистану справжній нонсенс. Але як так сталося, що цей маленький народ, лише близько 5000 осіб, зумів вистояти в морі чужої релігії та культури? І чому їм дозволено те, за що інших могли б посадити або покарати? Спробуємо розібратися в усьому крок за кроком. Калаші – це не просто ще одне гірське плем'я. Їхня зовнішність вражає. Серед них багато світлошкірих, блакитнооких і навіть світловолосих людей. Через це про них ходить купа легенд. Хтось вважає їх нащадками солдатів армії Олександра Македонського, які залишилися у цих краях понад 2000 років тому. Інші вважають їх загубленим європейським народом або навіть білими індусами, які просто осіли в ізоляції серед скель. Але сучасні генетичні дослідження кажуть, калаші – це автохтонне населення регіону, тобто ті, хто живе тут з давніх давен. Їхня зовнішність не подарунок Македонського, а просто результат ізольованого життя в горах, де гени передаються з покоління в покоління без стороннього впливу. Живуть калаші у трьох невеликих долинах – Бумбірет, Румбур та Бірір, на кордоні з Афганістаном. Їхнє оточення – суцільні мусульманські громади, а сам Пакистан – Ісламська республіка, де релігія грає ключову роль у політиці, праві та повсякденному житті. Але попри це калашам офіційно дозволено сповідувати свої вірування. І це справжній виняток. Чому так? Все завдяки колоніальному минулому. Коли британці контролювали ці землі наприкінці 19 століття, вони не змушували калашів приймати іслам. Це була частина політики «поділяй і володарюй». Англійці залишали племена у спокої, аби ті не об'єднувалися проти них. Після того, як Пакистан здобув незалежність, влада теж не чіпала калашів з поваги до їх самобутності і з метою зберегти культурну спадщину. Тож калаші й досі мають статус етнічної та релігійної меншини з правом на автономність у побуті та вірі. І саме через це їм офіційно дозволено те, що для більшості пакистанців табу. Наприклад, вони можуть виготовляти і пити алкоголь, пиво, вино, навіть самогон. У Пакистані вживання алкоголю заборонено законом для мусульман, але для немусульман діє виняток, і калаші цим правом користуються. Їхнє вино – обов'язковий елемент свят, ритуалів і навіть буденного життя. Вони вірять у Дезау, єдиного бога-творця, але залишки старого язичництва у них досі присутні. Жертвоприношення козлів, дерев'яні фігурки духів на полях, відкриті гробниці – усе це частина їхнього унікального світу. Алкоголь у культурі калашів – це не розвага, а частина релігійної ідентичності. Вино тут символізує єдність з предками, веселощі, святість моменту. Кожен головний релігійний обряд чи свято супроводжується його споживанням. Наприклад, під час фестивалю Чаумо, який триває кілька днів у грудні, люди танцюють, співають, моляться і п'ють вино, виготовлене зі своїх же виноградників. Це сакральна дія, а не просто застілля. Тому для калашів право на алкоголь – це не просто дозвіл випити, а частина їхньої боротьби за виживання як народу. Але не все так райдужно.
З кожним роком все більше молодих калашів переходять в іслам. Причини різні: одруження, прагнення до навчання, кращої роботи, соціального підйому. І якщо колись усі у селі сповідували свої давні вірування, то тепер поруч із святилищами стоять мечеті. Культура змінюється, мова зникає, а традиції поволі втрачаються. Багато хто з калашів не п'є вже з особистих переконань або під тиском мусульманського оточення. Але при цьому їхнє право на алкоголь досі юридично захищене. І це важливо, бо з його втратою може зникнути ціла частина їхньої культури. Калаші – це живий музей дохристиянської та доісламської цивілізації. Їхній побут, віра, їжа, навіть одяг – все це ніби перенесене з минулого в сучасність. Їхні жінки можуть самі обирати собі чоловіків, розлучатися, носити яскраві традиційні сукні. І це теж рідкість у мусульманській країні. Вони вільні у вираженні себе через танець, музику, вино і пісні. Саме тому світ сьогодні так уважно спостерігає за долею цього народу. І поки калашські жінки носять свої барвисті сукні, а на святах ллється вино, можна бути впевненим, цей народ ще живий. Але скільки це триватиме, залежить не лише від них, а й від світу, який має не лише дивитися, а й допомагати зберігати цю унікальну культуру.